Добрий день! Сьогодні я хочу вас познайомити з новою книжкою, яку написали Сергій Жуков і Марія Тахтаулова, а намалювала Женя Миронюк. Називається ця книжка «Україна від первісних часів до сьогодення». Доповнене видання. Приготуйся до мандрівки в часі. Гадаєш, це фантастика? Тільки не для тих, хто знається на історії. За допомогою артефактів, документів, спогадів та інших джерел вчені історики і історикині чи не щодня повертаються в минуле, щоб відтворити події давнини. І ти завжди можеш долучитися до них. Перед тобою свого роду мальований експрес-путівник минулим України з найзнаковішими подіями і найгучнішими іменами. Книжка умовно поділяється на дві частини. Перша містить стислі відомості про історію України на різних етапах. Поселення перших людей, становлення Русі, Козаччина тощо. Друга дає загальне уявлення про культурні здобутки українців, мова, архітектура, традиції тощо. Простий виклад інформації і безліч ілюстрацій роблять книжку ідеальною для знайомства дитини з історією та культурою України. У дві тисячі двадцять першому році перше видання книжки потрапило в топ Барабуки, де перемогло в номінації «Енциклопедичне видання року». А в дві тисячі двадцять другому книжка увійшла до міжнародного каталогу «Білі круки». То беремо цю книжку і починаємо вивчати історію рідної країни.